Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Це ви, наприклад, обираєте собі якийсь автомобіль на будь-якому сайті з продажу, він вам подобається, і тоді ви надсилаєте нам його, і ми його перевіряємо оперативно. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду, не забувайте підписуватись. Так, друзі, Renault Espace вперше зустрічаємо на ринку. п'ятнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, двісті тисяч пробіг. Тут бачите контакти. Так вона виглядає. Так, шкіряний салон. Бачите, як виглядає. Є парктроніки. Opel Zafira.
Перевірка, що там пройшла, і воно, блядь, що там в'їбало.
Так, десятий рік, один і сім дизельний двигун, дев'яносто два кіловати, двісті двадцять три тисячі пробіг, сім двісті п'ятдесят ціна. Вище є номер телефону власника. Так, парктроніки перед-зад. Гума є плюс літня, клімат-контроль, датчик світла, дощу. Так, по комплектації перечитали. Дивимося, як виглядає. Шестиступенева механіка. Так, з цієї сторони покажу. Парктроніки, як і написано. Dacia Lodgy. Побільшало їх вже на ринках. чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, сімдесят дев'ять кіловат, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, сім триста ціна. Шестиступенева механіка. Volkswagen Touran. дванадцятого року, один і шість дизельний двигун, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Оригінальний. Авто не фарбоване, десять вісімсот ціна.
Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Renault Scenic, восьмий рік, один і дев'ять дизельний двигун, п'ять чотириста ціна. Контакти є. Так він виглядає в салоні, так, кондиціонер. Авто семимісне. Тут ще два сидіння є. Фаркоп і парктроніки. Так, є в нас вкупі два сімейних авто. Почнемо з Peugeot п'ять тисяч восьмого. чотирнадцятого року, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка передач, авто семимісне. Номер телефону є, дев'ять шістсот ціна. Так, так він виглядає. Так, кондиціонер тут. Є парктроніки. Так, і Сценік. Гранд Сценік, семимісний, одинадцятого року. один і п'ять дизельний двигун, сім триста п'ятдесят п'ять ціна. Номер телефону є. Шестиступенева механіка. І парктроніки. Volkswagen Touran шістнадцятого року, один і шість дизельний двигун, шістнадцять триста ціна, номер телефону є, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, дев'яносто вісім тисяч пробіг. Є підігрів лобового, шестиступенева механіка. О, дякую. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, мультикермо. Так, раз машинку відкрили, покажу ще задній ряд сидінь. Так він виглядає. Так, авто семимісне. Ще є два сидіння за потреби. В багажнику. Ще раз. Так, і парктроніки.
Renault Grand Scenic. Семимісний, одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка передач, сім тисяч сімсот ціна, сто шістдесят шість тисяч пробіг, безключовий доступ, панорамний дах. Так, номер телефону видно.
Може відкрити?
А, маєте ключі коло себе? А відкрийте, будь ласка.
Сюди.
Так, комбінований салон. Зараз треба почекати, щоб нам відкрили. Так, автомобіль відкрили. Так вона виглядає. Так, салон комбінований. Так виглядає автоматична коробка. Клімат-контроль. Так, зараз авто семимісне, панорамний дах. І парктроніки. Citroen C чотири Grand Picasso. Так, семимісний, чотирнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, сто сорок тисяч пробіг, тринадцять тисяч ціна. Авто не фарбоване. Комбінований салон, шестиступенева механіка, є фаркоп і парктроніки. Dacia Lodgy, часто питаєте за них. Тут дванадцятий рік, авто семимісне, один і п'ять дизельний двигун, сімдесят дев'ять кіловат, сім тисяч триста ціна. Номер телефону є. Так вона виглядає. Шестиступенева механіка. Показую відразу. Такий об'ємний автомобіль. Є фаркоп. Volkswagen Touran одинадцятого року, один і шість дизельний двигун, десять тисяч вісімсот ціна, семимісне авто. Номер телефону є. Шестиступенева механіка. Так, салон комбінований. Тканина Алькантара. Клімат-контроль, дисплей, навігація.
І парктроніки. Так, одразу бачу, ще один є Туран. одинадцятий рік. один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, двісті шістдесят тисяч пробіг, дев'ять тисяч ціна, є сертифікат, номер телефону теж є. Шестиступенева механіка. Клімат-контроль, дисплей, навігація. Opel Zafira десятого року, один і сім дизельний двигун, дев'яносто два кіловати, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, сім триста п'ятдесят ціна, буде ще торг. Так, номер телефону, не знаю, чи буде вам видно, краще задиктую. нуль дев'яносто три сімсот чотири шістдесят один дванадцять. Сервісна історія. Так, клімат-контроль, мультикермо, шестиступенева механіка. І парктроніки. Volkswagen Touran. Десятий рік, один і дев'ять дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, клімат-контроль, навігація, електрика, парктроніки, електропідігріви сидінь, А Р Б, К Б С, Е С П, датчик, датчик світла дощу, так, під повне мито, пробіг двісті тридцять дві тисячі кілометрів, так, комп'ютер, свіжопригнаний з Швейцарії. Є сертифікат, вісім сімсот ціна. Шестиступенева механіка. Так, по комплектації ми почитали. Так, фаркоп є. Renault Scenic тринадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, вісім сто п'ятдесят ціна. Так, тут є телефон. Тут. Шестиступенева механіка. І парктроніки. Volkswagen Touran чотирнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун. Так, ідеальний технічний стан, двісті одна тисяча пробіг, тринадцять п'ятсот ціна. Шестиступенева механіка. Дисплей, клімат-контроль.
Фаркоп, парктроніки. Renault Scenic на автоматичній коробці передач. шість дев'ятсот ціна. Так, це у нас Grand Scenic, семимісний. дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, автоматична коробка. Так, контакти тут. Тут інформація по комплектації. Є. Так він виглядає. Opel Zafira. Так, з панорамним дахом буде. Так, у нас десятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, сто сімдесят тисяч пробіг, шість сімсот ціна. Пробіг оригінальний, авто не фарбоване. Контакт є. Так, бачите, так цікаво, там іде панорамний дах. Так, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль. Стан сидіння, думаю, видно. Так, дах панорамний. Ну, не знаю, показати вам як. То не буде видно, напевно. Ну, трошечки видно, він там розділений на чотири секції. Фаркоп є і парктроніки.